Такі шкільні туфельки для хлопчика темно-синього кольору. Такий, бачите, він дорогий. Синій такий насичений колір. Так, зовні шкіра, перфорація. Це дирочка, вона сквозна. Твердий заднічок, обов'язково гарний твердий заднік. Але все завжди Minimen робить ці подушечки зверху, щоб дітям нічого не давило. Так, устілка виймається. От дивіться, яка краса, яка шкіра гарна. Ось шарик під п'яточку, амортизацію знімаю. Ось супінатор у нас є. Так, сантиметр запасу має бути. Ставимо ніжку на устілку і бачимо, скільки у нас тут сантиметрів. Бачимо, скільки тут запасика. Дуже класно. Якщо є у дитини своя устілка ортопедична, так само чудово. Це забирається і ставиться ваша. Заліпка якісна, заліпка багато її, вона на всю, вона гарно фіксує. Це така, ну, така сугубо шкільна моделька. Дуже гарні. Підошва дуже класна. Підошва не скользить по шкільному паркету. Вона така практична буде. Ну, взагалі солідні такі, солідні вони. Дуже, і дуже комфортні, бо вже міряли. Моделька розрахована на худеньку ніжку, стандартна ближче до худенької. Але якщо повненька, то просто береться більший запасик. Супер. Звертайтесь.